Колесо для плужка чи культиватора для міні-трактора. Ось таке. Зараз розкажу, що зібрав. Колесо з мурав'я заднє відрізав тормозний барабан, просверлив центральний отвір під болти. Так, потім на металоприйомки москвичовський поворотний кулак ще старого зразку з барабанними тормозами. Лишнє повідрізав. Ось так. Такий він був підшаровий. Далі пластина з десятки з отворами, труба. Все прикручується. Зібрав стойку. Ось так виглядає. Так, так, в фіналі. Добрі підшипники мощні, закриті, без всякої хімії. Не треба нічого видумувати. Можна з других машин ступиці вибирати, з передньоприводних Жигулів, задні з балки з іномарок, які прикручуються, теж можна так кріпити. Ось такі колеса.